Привіт! Я Антон, адміністратор української Вікіпедії і координатор програм громадської організації «Wikimedia Ukraine». А ми живемо в момент, коли штучний інтелект перебудовує наш інформаційний простір, і я хочу поділитися думками, в чому цінність Вікіпедії і верифікованих знань в такий час. Недавно я зустрічався з групою учнів 9 класу, щоб розповісти їм про Вікіпедію. І ми говорили про те, які платформи і ресурси вони використовують для навчання і розваг. На питання, чи стали вони використовувати Вікіпедію менше, відколи з'явився чат GPT, майже всі відповіли, що так. Але на питання, якій з двох платформ вони довіряють більше, усі відповіли, що Вікіпедії. І це дуже показово. Вікіпедія викликає більше довіри, ніж навіть найсучасніший інструмент. Звичайно, Вікіпедія не є досконалою, у ній трапляються помилки, а деякі статті не найкращої якості. Але Вікіпедія залишається збіркою знань, які створені і перевірені людиною. Вікіпедію пишуть живі люди. Вони читають джерела і використовують їх для написання нових текстів. Вони роблять фактчекінг, оформлюють статті, сперечаються про їхній зміст і прагнуть побудувати місце, яке надаватиме вільний та безкоштовний доступ до усіх знань людства. А те, якою Вікіпедія є зараз, це результат роботи багатьох тисяч волонтерів та волонтерок. І це особливо важливо в момент, коли інтернет заповнюється низькоякісним вмістом, який згенерований штучним інтелектом без справжнього аналізу. Вікіпедія працює за некомерційною моделлю. Вона не бере грошей за доступ, не монетизує увагу своїх читачів і не використовує їхні персональні дані. Вікіпедія повністю прозора. Будь-хто може подивитися, що під капотом кожної статті і як вона змінювалася з моменту створення. Наприклад, можна переглянути усю історію редагувань статті від її започаткування. А зрештою, Вікіпедія – це одне із найбільших джерел даних для чату GPT та інших ШІ-сервісів. А технології штучного інтелекту можуть приносити справжню користь, якщо їх використовувати правильно, навіть у самій Вікіпедії. Але вони не можуть замінити Вікіпедію. Щоб Вікіпедія продовжувала існувати і приносити цінність, їй потрібна ваша підтримка. Це може бути кілька хвилин вашого часу, щоб виправити помилку в статті, це може бути невелика фінансова пожертва, або ж просто зайдіть у Вікіпедію, почитайте статтю про історію Каталонії чи найновіший альбом Тейлор Свіфт, знайдіть для себе щось цікаве і насолоджуйтесь вільним доступом до знань.